Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Того року, дружні, ми пили з вами ось такий Mountain Dew Original Formula. Цього року ми вип'ємо з вами вже ось такий Mountain Dew Baja Blast. Що він тут пише? Напій безалкогольний, газований, ароматичний Baja Blast. Торгова марка Mountain Dew. Коротше, це був оригінал, а це якийсь Бага Бласт. Бага Бласт, спробуємо, який він буде себе представляти. Якісь тут хвилі намальовані, якесь тут море, може бути смак моря, а може бути просто як оригінал. Не знаю. Давайте let's go до заставки, прореагуємо цей новий Mountain Dew і дамо оцінку йому. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Так. Напій безалкогольний, газований, ароматизований Бага Бласт Mountain Dew, Dew, Dew. Правильно? Dew, правильно. Це до августа 11 25. Коротше, ще є час. Поїхали пити, коротше, народ. Погнали, гнали, гнали. Go, go, go. Погнали, гнали, гнали. Let's go. Так. Так. Коротше, народ, не знаю, коли цей відос вийде на каналі. Вже, напевно, після Трускавця, після Львова влога. Але хочу сказати, що в мене піднялися, коротше, перегляди до 1000 переглядів. Нові відоси збирали 500 переглядів, 600, але потім раптом YouTube хоп і списує ці перегляди. Тобто було по 500, було по 1000, YouTube гоп і списує. Чого списувати? Я не знаю, чи ці перегляди списувати. Якщо я набрав ці перегляди, то чого їх списувати? Не зрозуміло, так. Добре, якось стакан цей, бачите, перед зйомкою треба було промити. Уже, добре, наливаємо так, як є. Думаю, нічого такого. Ай. М'ятою якоюсь пахне. Так. Так. Пахне, знаєте чим? М'ятою. Не морем, а м'ятою. Ось так виглядає. Ну, колір інакший, я думаю, ніж було у тому оригінальному. Поїхали. М'ята. Якесь таке м'ятне. Так. Ну таке. Вода, газована, кукурудзяний сироп. Угу. Буквені позначення. Ну таке, не дуже щось. Як м'ятна цукерка. Так. Таке можна було краще. Щось типа мохіта чи?
Ну, солодке, але добре, що оригінал. Ну, типа новий смак, так. Taco Bell Original. Taco Bell. Не знаю, я би поставив 7 балів, бо трошки гіркуватенький. Не знаю, скільки би ви поставили цьому Mountain Dew, я би поставив 7 балів. Ну таке. Оригінал був тоді смачніший. Я десь, може, лишу ну, посилання на відео з оригіналом, ви там побачите, що мені той був сподобався більше, ніж оцей. Цей такий собі. До речі, до цього Mountain Dew треба було окуляри MLG одіти. Тобто, ні, типа піксель. Піксельні окуляри, і тоді би було MLG. Так. І Doritos, і Mountain Dew. Тоді би було MLG. Так. Ну вже не одів, то не одів. Допиваємо, коротше. Останнє. Ну, дивіться, колір моря. Ну, дійсно таке море, так. Хоча море більш блакитніше може бути, так. А це таке більш блакитне з зеленим, більш зеленіше. Ну тут хвилі є таке. Коротше, народ, будемо завершувати. Ось таке було Mountain Dew. Можете собі раз спробувати, я поставив 7 балів. 7 балів, бо трохи тою м'ятою відчутно було. Такі справи. Чути було м'ятою, таке трошечки гіркуватеньке. Коротше, це мені смакувало більше, ніж оце. А я з вами прощаюся. Мене звати, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня чи вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Що ще замітив? Кричащийся хлопець. Бачите? Я не знаю, чи ви бачите. О, бачите, кричить. Та, <laughs> очі, очі. Ну, я знаю, що бульбашки від води, але то так якби очі. Там. Добре, ось такий Mountain Dew. Пробуйте на здоров'я, мені напишете, чи вам сподобалось. Мені на 7 балів таке. Могло бути краще. Пока.